Як не помилитись тим, хто хоче вибрати професію медика та вступати на медичний? Щоб стати справжнім лікарем, треба навчатись все життя, того що в медицині постійно щось міняється, препарати, методи лікування, але це тільки половина справи, того що ще треба ним стати. Медична професія завжди має дві сторони – сльози радості та сльози горя, сумління та відповідальність, бо на Божому суді Бог більше спитає з медика, ніж з простих людей, чи ти все зробив, що міг. В медичній професії треба завжди віддаватись на максимум, щоб допомогти людині незалежно від її статуса, того, що не можна вилікувати наполовину. Всі лікарі загалом добрі, світлі люди, про що символізує білий халат, але має бути ще внутрішня чистота та принципи, де здоров'я пацієнта понад усе. Завжди прислухайтесь до внутрішнього голосу та інтуїції, про що вона вам каже. До пацієнта треба йти з відкритими, чистими, світлими думками про те, як я йому можу допомогти, як для нього краще. Якщо ваша місія допомагати людям, рятувати життя, ви в цьому бачите реалізацію, то у вас все вийде. Сміло вступайте, щасти вам!